І так, для того, щоб почати роботу зі скриптами, спочатку нам необхідно створити панель інструментів, куди ми будемо додавати наші скрипти. Ось у мене одна панель інструментів, яка налаштовується, друга, третя і четверта. Як створити панель інструментів? Для цього заходимо в вікно і пункт «Створити панель інструментів». Вводимо назву. Воно автоматично зберігається в папці Digital. І появилося у нас ось таке віконечко. Нажимаємо всередині, викликаємо контекстне меню, додати кнопку. І сюди безпосередньо в праву частину вставляємо код скрипту. В лівій частині відображені всі функції скриптів, які доступні, а також просто пункти меню. Наприклад, добавлю будь-яку функцію. Для цього виділяю її, copy, вона появляється тут. Окей. Так. Можемо змінити назву кнопочки. Тобто, тобто присвоїти назву. Це у нас було File Close, значить, закрити карту. І також можемо призначити цій кнопочці іконку, тобто зображення. Ці іконки можна створити на, на онлайн-сервісах, які, які можна знайти, просто набравши в пошуковику редактор іконок онлайн. Так, є у нас кнопочка, яка закрила, закрила карту. Так, додаємо ще одну кнопочку і додамо сюди, наприклад, будь-який пункт меню. Скажімо, спеціальна вставка в іншому масштабі. Для цього нажимаємо на, на кнопочці «Змінити її» і так і пишемо. В іншому масштабі. От воно зразу появилося у лівій частині. Виділяємо, копіюємо. Окей. Скажімо, є у нас якийсь об'єкт.
Нажимаємо. <clears throat> Так. Цю панель інструментів ми собі можемо розмістити там, де нам буде зручно. Для цього переміщаємо її і нажимаємо, знімаємо галочку напроти слова заголовок. Появилися просто звичайні кнопки без віконечка. Щоб ці кнопочки пересунути чи закрити, знову, знову ставимо галочку напроти слова заголовок і переміщуємо. Якщо цю, якщо цю панель закрити, для того, щоб, її, щоб вона знову появилася, переходимо в вікно і вибираємо і ставимо галочку напроти назви нашої панельки. Так. Також її можна змінити е, з горизонтальної на вертикальну. <clears throat> Так, як, як змінити розміри кнопочок? Для цього закриваємо програму обов'язково і відкриваємо менеджер файлів. Шукаємо е, наш, нашу панель інструментів в папці Digital. Так, як вона у нас називалася? Називалася вона у нас приклад, тип файлу T L B. І відкриваємо е, цей файл у блок, за допомогою блокноту. Так, і тут міняємо чи, відповідно ширину чи е, висоту. Скажімо, дамо п'ятдесят. Зберігаємо і запускаю програму. І так, у нас кнопки стали розміром п'ятдесят на п'ятдесят пікселів. Тобто, е, кнопки, тобто сама панелька, ширина панельки п'ятдесят пікселів. <clears throat> Ну, все тут відносно все просто. До наступного уроку.